А в п'ятдесятих роках був в Сполучених Штатах прийнятий так званий закон Макарена Вуда, який теж, до речі, забороняв комуністичну партію. І, до речі, заборона комуністичної партії, вона теж була пов'язана з тим, що були підозри, обґрунтовані, очевидно, чи ні, це вже питання, яке історію до кінця не з'ясоване, але да, та, так, але були підозри стосовно того, що члени комуністичної партії працюють не на Сполучені Штати Америки як державу і представляють не інтереси громадян Сполучених Штатів Америки, а представляють інтереси, в тому числі Радянського Союзу.
Суду американських судів.
Ну і це теж проблема, яка існує, яка існує і сьогодні.
Історія повторюється.
Знаєте, колись дуже класну фразу сказав Шарль де Голль, що французьким комуністам було б варто трошки бути більше патріотами Франції, ніж вони є. І це проблема і комуністів, ну мені здається, це вже я кажу не як юрист, а як громадянин, що, на жаль, комуністи, Комуністична партія України, ну, в мене таке враження, що вони не завжди є патріотами саме України. Мені здається, що досить часто вони є патріотами або іншої держави, або патріотами певної держави, якої вже сьогодні не існує. І очевидно, що ті значки, які вони вдягають, коли заходять до Верховної Ради, вони якраз це і підтверджують.
Ті свята, які вони святкують, все про це говорить.
Так, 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 так.